Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Індія. І розпочнемо з набору з перламутром. Діаметр вставки п'ятнадцять міліметрів, вага сережок загальна п'ять з половиною грамів, дев'ятнадцятий розмір каблучки і набір з вісімнадцятим з половиною розміром каблучки. Застібка. Вартість дві тисячі триста п'ятдесят гривень, п'ятдесят дев'ять доларів. Набір з гірським кришталем. Розмір цього кришталю сімнадцять на сімнадцять, цього тринадцять на тринадцять. дев'ятнадцять з половиною розмір каблучки. Довжина сережок сорок міліметрів, загальна вага чотирнадцять грамів. Вартість набору три тисячі п'ятсот гривень, вісімдесят вісім доларів. Набір з сапфірами. Жовтий сапфір дев'ять на сім, синій сім на п'ять. вісімнадцятий розмір каблучки. Довжина сережки двадцять вісім міліметрів. Загальна вага п'ять грамів. Вартість набору три тисячі гривень, сімдесят п'ять доларів. Набір з зеленим кіанітом. Кіаніт джі ті більш насичений колір. Розмір вставки дванадцять на вісім, вісімнадцятий розмір каблучки. Загальна вага сережок чотири цілих сім десятих грамів. Вартість дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів. Набір з зеленим кіанітом та голубим. Набір з блакитним топазом. Топаз вісім міліметрів, вісімнадцять і сім розмір каблучки. Вага сережок три цілих сім десятих грамів. Вартість дві тисячі вісімсот гривень, сімдесят доларів.
Каблучка з лабрадором. Розмір лабрадору тридцять три на двадцять три. Каблучка регулюється від вісімнадцятого розміру до дев'ятнадцяти з половиною. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Кулон з синім лабрадором. Розмір лабрадору двадцять три на двадцять два. Вушко. Вартість тисяча дев'ятсот гривень, сорок вісім доларів. Набір з малахітом. Малахіт вісімнадцять на тринадцять, вісімнадцятий розмір каблучки. Загальна вага сережок дванадцять з половиною грамів. Вартість дві тисячі сімсот гривень, шістдесят вісім доларів. Ще один набір з малахітом. Розмір малахіту сімнадцять на сімнадцять, вісімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок десять з половиною грамів. Вартість набору дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, шістдесят один долар. Кулон з малахітом. Розмір вставки двадцять один на п'ятнадцять. Вушко. Вартість тисяча сто гривень, двадцять вісім доларів. І до кулону можна підібрати намисто з малахіту. Малахіт п'ять міліметрів, довжина сорок один сантиметр, фурнітура біжутерія, плюс подовжувач на вісім сантиметрів. Вартість намиста п'ятсот гривень, тринадцять доларів. Браслети з дуже гарним малахітом. Ширина цього одинадцять міліметрів, на зап'ясті шістнадцять, шістнадцять з половиною, сімнадцять сантиметрів. Ширина цього браслету вісім міліметрів. На зап'ясті сімнадцять, сімнадцять з половиною сантиметрів.
Вартість браслетів вісімсот гривень, двадцять доларів. Браслети з зеленим та голубим агатом. Агат вісім з половиною міліметрів, на зап'ястя сімнадцять, сімнадцять з половиною, вісімнадцять сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету сто сімдесят гривень, чотири долари. Браслет з турмаліном, діаметр вісім міліметрів, на зап'ясті сімнадцять, сімнадцять з половиною, вісімнадцять сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету триста гривень, вісім доларів. Намисто з морганітом, кубик дев'ять на дев'ять, довжина намиста сорок сантиметрів, плюс подовжувач на вісім сантиметрів. Фурнітура біжутерія. Вартість намиста шістсот гривень, п'ятнадцять доларів. Браслет з морганітом, діаметр вісім міліметрів, на зап'ястя сімнадцять, сімнадцять з половиною, вісімнадцять сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету двісті п'ятдесят гривень, шість доларів. З берилами. Ширина дванадцять міліметрів. На зап'ясті сімнадцять з половиною, вісімнадцять, вісімнадцять з половиною сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету п'ятсот гривень, дванадцять доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!